Ці золоті прикраси – справжні реліквії, а знайшли їх у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках археологи-аматори, яких захоплює ідея полювання за скарбами з металошукачем. Тепер артефакти виставлено в Британському музеї в Лондоні.
They're Anglo-Saxon.
Вони англосаксонські, датовані сьомим століттям.
They date from the seventh century, so this is the time of burials such as Sutton Hoo and Prittlewell, um, which were rich men.
Це час появи таких поховань, як Саттон Гу і Прітвел, де були поховані багаті чоловіки.
Rich women tend
Британські археологи-аматори вже зробили великий внесок в історичні дослідження у своїй країні. Влада Сполученого Королівства навіть розпочала програму, яка щорічно реєструє тисячі знахідок, зроблених нефахівцями. Іноді предмети бувають дуже цінними, як, приміром, ця срібна монета. Її викарбували за короля Етельстана наприкінці дев'ятого століття. Згідно з новим законом Великої Британії, навіть одну таку монету слід вважати скарбом.
Раніше одну срібну монету не вважали б скарбом, тому будь-хто, хто знайшов би щось таке, міг би її продати чи залишити собі.
It is ordinarily a single uh, silver coin wouldn't be treasure, and so uh, anyone who found something like this would be able to uh, sell it um, or um, keep it themselves.
Але ця монета має велику цінність, оскільки вона розповідає про конкретний момент історії, тому її оголосили скарбом.
But because of the significance of this coin,
Предмет, оголошений скарбом, стає державною власністю, але його вартість виплачують тому, хто його знайшов, і власнику землі, на якій виявлено артефакт. На деяких знахідках археологи-аматори можуть добре заробити. Так, виявлений торік на південному заході Англії скарб продали за чотири цілих три десятих мільйона фунтів стерлінгів. Це були золоті монети віком понад тисячу років. Трапляються і набагато давніші артефакти.
And up and down. Um, so what I have in front of me is a Middle Bronze Age hoard.
Переді мною скарби з бронзових предметів віком три тисячі триста років, що належить до середньої бронзової доби, і за допомогою металошукачів знаходять чимало таких речей.
It's about three thousand three hundred years old, of bronze objects. And we get quite a few of these through found by metal detectors.
Особливість цього скарбу в тому, що в ньому є невелике ковадло для оброблення дорогоцінних металів, і це найдавніше й найперше металеве ковадло, знайдене у Великій Британії.
But what makes this hoard exceptional and special is that it contains a small handle for working precious metal. And that's the earliest.
Ще одна унікальна знахідка, зарахована до скарбів, це перстень печатка шостого століття з вигравіюваним зображенням фенікса.